Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, двадцять четверте липня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Державна організація «Регіональний фонд підтримки підприємства» по Чернігівській області провела в Коропі семінар для представників бізнесу. Увага! Оголошення про обробку сільськогосподарських культур. Конкурс бізнес-проєктів від програми Clear Global Communities. А також сьогодні в ефірі «Народний календар» та сучасна українська музика. Новини та оголошення. Державна організація «Регіональний фонд підтримки підприємства» по Чернігівській області провела в Коропі семінар для представників бізнесу. Проведення такого заходу ініціювала Коропська селищна рада. Семінар розпочали фахівці з питань праці, головний державний інспектор управління Держпраці в Чернігівській області Оксана Карабан і головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Центрального міжрегіонального управління Держслужби із питань праці Сергій Пильник. Вони зупинилися на змінах у трудовому законодавстві, про які треба знати підприємцям. Звернули увагу на правила оформлення трудових відносин із працівниками та наголосили на великих сумах штрафів за невиконання цих правил. десять мінімальних зарплат у разі виявлення неоформлених трудових відносин. Питання легалізації праці, як і сплати податків, дуже важливі теми. Податки – це основа життя нашої громади, адже саме з податків фінансується надання послуг, соціальна складова та інше. Всі видатки в громаді напряму пов'язані із податками. Продовжила захід генеральна директорка державної організації «Регіональний фонд підтримки підприємства» Марія Фінюк і виконуюча обов'язки директора Агенції регіонального розвитку Чернігівської області Тетяна Литвин. Вони презентували підприємцям нові грантові можливості для бізнесу.
Увага! Оголошення! Повідомлення про обробку сільськогосподарських культур. Товариство з обмеженою відповідальністю «Агарікор Холдинг» продовжує проводити фунгіцидно-інсектицидний обробіток посівів соняшника орієнтовно до двадцять шостого — двадцять сьомого липня у селі Поліське. Препарат «Наповал» токсичний для бджіл. Препарат «Аканто Плюс» нетоксичний для бджіл. Препарат «Спідфол Бор» нетоксичний для бджіл. Прохання до власників пасік на даний період обмежити доступ бджіл до посівів. Обробіток буде проводитись із вісімнадцятої години вечора до дев'ятої години ранку наступного дня. Конкурс бізнес-проєктів від програми CLEAR Global Communities. Цей грантовий конкурс бізнес-проєктів оголошується в межах компоненту «Економічне відновлення та ринкові системи Ем Ер Ер Ес» програми дій та реагування територіальних громад на надзвичайні ситуації. Далі програма CLEAR, що впроваджується міжнародною організацією Global Communities. Програма CLEAR підтримується Бюро гуманітарної допомоги Агентства С Ш А з міжнародного розвитку та спрямована на надання допомоги у відповідь на гуманітарні потреби в Україні. Програма CLEAR має на меті порятунок життів, зменшення страждань та задоволення потреб постраждалих осіб, одночасно підтримуючи громади у їх діяльності щодо реагування на такі потреби. У межах грантового конкурсу бізнес-проєктів програма CLEAR надасть підтримку мікро та малим бізнесам, які постраждали від війни. На конкурсній основі гранти зможуть отримати фізичні особи, мікро та малі бізнеси, які зазнали негативного впливу війни, втрачене або пошкоджене майно, вимушена релокація, порушена логістика, зменшені продажі, міграція працівників та інші обставини. А також вони матимуть можливість отримати інформаційну та консультаційну підтримку. Цілями цього проєкту є відновлення роботи бізнесу, який постраждав від російської агресії, започаткування власної справи особами, які постраждали від російської агресії, збереження, створення або відновлення робочих місць, зростання кількості нового бізнесу. Участь у грантовому конкурсі бізнес-проєктів мають право брати учасники, які фактично проживають та або зареєстровані і здійснюють або планують здійснювати господарську діяльність на території визначених громад, зокрема громади Чернігівської області, Коропська, Корюківська, Лосинівська, Ніжинська, Новгород-Сіверська, Сновська, Сосницька, Тупичівська, Менська та Любецька. В конкурсі передбачено два типи грантів. Лот номер один – гранти до тисячі доларів С Ш А на започаткування або відновлення бізнесу. Лот номер два – гранти від тисячі до п'яти тисяч доларів С Ш А на відновлення бізнесу. Співфінансування від учасників у межах даного конкурсу не вимагається. Від одного учасника може бути подана тільки одна заявка. Бізнес-проєкти мають бути впроваджені до тридцятого листопада дві тисячі двадцять Року. Щоб взяти участь у грантовому конкурсі, учасники повинні заповнити онлайн-форму та прикріпити необхідні документи. Додаток один – бізнес-проєкт у форматі Word, додаток два – бюджет бізнес-проєкту у форматі Excel. Бюджет розраховується у доларах США. Виплату гранту будуть здійснюватися у національній валюті в гривнях за курсом Національного банку України на день виплати. Форми додатків можна завантажити за посиланням, яке знаходиться на офіційному сайті Коропської громади. Документи на участь у грантовому конкурсі будуть прийматися у два етапи. Етап номер один до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять десятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І етап номер два до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Важливо, якщо під час розгляду документів першого етапу переможцями буде визначено таку кількість бізнес-проєктів, що призведе до вичерпання бюджету грантового конкурсу програми Clear, Global Communities залишає за собою право достроково завершити прийом документів на участь у конкурсі. В такому випадку Global Communities офіційно повідомить про таке рішення на офіційній сторінці програми Clear у Facebook. Інформаційний супровід. Про важливу інформацію щодо конкурсу, зміни в термінах чи умовах конкурсу Global Communities повідомлятиме на офіційній сторінці програми Clear у Facebook. Про результати розгляду документів учасників буде повідомлено письмово електронною поштою до десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Для всіх зацікавлених учасників команда Global Communities тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року із п'ятнадцятої нуль нуль до сімнадцятої тридцять проведе інформаційну сесію, під час якої детально поінформує про умови грантового конкурсу бізнес-проєктів та надасть відповіді на запитання учасників. Для участі в інформаційній сесії необхідно заповнити реєстраційну форму до кінця дня двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Реєстраційну форму ви зможете знайти на офіційному сайті Коропської громади. Подія відбудеться в онлайн-форматі на платформі Zoom. Зареєстровані учасники отримають посилання на подію на електронну адресу, вказану під час реєстрації, до десятої години ранку тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У разі виникнення запитань щодо грантового конкурсу бізнес-проєктів зацікавлені учасники можуть звертатися на безкоштовну гарячу лінію за телефоном нуль вісімсот триста п'ятсот десять, нуль вісімсот триста п'ятсот десять, у застосунку WhatsApp за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімнадцять вісімдесят чотириста п'ятдесят, нуль дев'яносто вісім вісімнадцять вісімдесят чотириста п'ятдесят або ж за електронною адресою, яку ви зможете знайти на офіційному сайті Коропської громади. Запити обробляються з понеділка по п'ятницю з десятої До сімнадцятої години. Детальніше ознайомитися з усіма умовами грантового конкурсу бізнес-проєктів у межах компоненту економічне відновлення та ринкові системи ер ем ес програми «Клір» можна у положенні про конкурс, яке також зможете знайти за активним посиланням на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а у розділі «Оголошення. Конкурс бізнес-проєктів від програми «Клір Global Communities». Це були новини.
Я падаю в трави шовкові і ніжно тебе обіймаю, і очі твої загадкові зорею ранковою сяють. В твоїх неповторних зіницях сховались ласкаві тумани, і серце прискорено б'ється, ти щастя моє довгождане. А я закохався у твої серпанкові очі, серпанкові очі, серпанкові очі. І від того сну прокидатися більше не хочу. Віддам за ті очі світанки і ночі. Моє серце знову відкрите, уста твої грішні цілую, свої почуття розмаїті лиш тільки тобі подарую. Розтало в туманному морі яскраве і сонячне літо, до ніг твоїх падають зорі, до рук твоїх просяться квіти. А я закохався у твої серпанкові очі, серпанкові очі, серпанкові очі. І від того сну прокидатися більше не хочу. Віддам за ті очі світанки і ночі. А я закохався у твої серпанкові очі.
Серпанкові очі.
Народний календар. Сьогодні середа, двадцять четверте липня, День фінансового працівника в Україні. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святих мучеників Бориса і Гліба. За старим церковним календарем вшановують пам'ять блаженної княгині Ольги. Селяни цього дня боялися виходити в поле і працювати там, тому що вірили, що це накличе пожежу. Віряни обов'язково відвідували храм, молилися святим Борису та Глібу, просили зцілення від хвороб. Іменинники сьогодні: Анатолій, Опанас, Борис, Гліб, Давид, Іван, Микола, Роман, Христина. Талісманом людини, народженої двадцять четвертого липня, є сапфір. Дорогоцінний камінь, який відомий вже дуже давно. Сапфір має потужну небесну енергію. Він здавна вважався символом мудрості. Який сьогодні день в Україні і світі? двадцять четвертого липня в Україні і світі святкують День фінансового працівника, День двоюрідних братів і сестер, Міжнародний день турботи про себе, День народження розчинної кави. За останні сто тридцять років двадцять четвертого липня максимальна температура повітря складала тридцять п'ять градусів за Цельсієм. У дві тисячі першому році мінімальна ж складала сім цілих дев'ять десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині п'ятдесят дев'ять хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині п'ятдесят хвилин. У Коропі у цей день небо буде ясним до самого вечора. Опадів нам не прогнозують. Народний прогноз погоди. Часто цей день буває грозовим. У цей час починають випадати роси. З давніх часів кінець липня – росяна пора. Ці роси шкідливі для помідорів. Наші пращури помітили, якщо в цей день сонячно, то урожай зернових культур буде хорошим. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.